Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Застосування інсуліну. Інсулін, основний пептидний гормон, дозволяє клітинам поглинати глюкозу та регулює цукор у крові. Він використовується для лікування діабету. Щоб досягти бажаного ефекту, інсулін потрібно вводити в підшкірну жирову тканину, а не в м'язи. Введення інсуліну в м'яз може спричинити тяжку гіпоглікемію. У дорослих місця ін'єкцій повинні бути розташовані на відстані щонайменше одного сантиметра одне від одного, щоб уникнути частого введення у так звані улюблені місця, що може призвести до змін у жировій тканині, ліподистрофії. Ліпоатрофія – це втрата підшкірної тканини, а ліпогіпертрофія – це утворення підшкірних вузлів у жировій тканині. Основним методом профілактики є ротація місць ін'єкцій. Швидкість всмоктування залежить від місця ін'єкції, кровопостачання тканин і температури. Інсулін швидше всмоктується в животі, потім на руках і стегнах, а найповільніше – на сідницях. Ефективність інсуліну може зростати через підвищене кровопостачання, наприклад, під час гарячки, фізичних навантажень, саун або засмагання, масажем місця уколу та вживанням алкоголю. Навпаки, велика кількість підшкірного жиру та перебування в холодному середовищі уповільнюють всмоктування. Місця для ін'єкцій також вибираються залежно від типу інсуліну та рівня глікемії. Інсуліни належать до лікарських засобів з високим ризиком і повинні зберігатися окремо від інших препаратів. Усі упаковки інсуліну, як запасні, так і відкриті, повинні бути захищені від світла. Відкриті упаковки інсуліну мають бути належним чином позначені датою першого використання та зберігатися при кімнатній температурі до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Запасні упаковки інсуліну зберігаємо при температурі від двох до восьми градусів Цельсія.
Перед введенням інсуліну у пацієнта береться капілярна кров з пальця для визначення рівня цукру в крові – глікемії. На основі отриманого значення лікар призначає відповідну дозу інсуліну. Нормальні значення глікемії натще з капілярної крові становлять приблизно від три цілих вісім десятих до п'яти цілих п'яти десятих мілімоля на літр. Введення інсуліну інсуліновою ручкою. Перед кожною ін'єкцією перевіряємо, чи готове ін'єкційне перо до застосування згідно з інструкцією. Затемнений або змішаний інсулін перемішуємо відповідно до інструкції виробника інсуліну. Перевертаємо й обертаємо навколо осі. Для кожної ін'єкції використовуємо нову голку. Після першого використання голка вже не є стерильною. Повторне використання голки небезпечне. Голка вже після одного використання частково затуплюється, ін'єкція стає більш болісною, виникають дрібні травми, синець і пошкодження підшкірної клітковини. Ін'єкції в затверділу тканину впливають на всмоктування інсуліну, що може викликати незрозумілі коливання рівня цукру в крові. Після цього важко визначити ефективність дози інсуліну. Інсулін також може кристалізуватися в голці, що може призвести до її закупорки, і тоді безпечне введення інсуліну вже не гарантується. Існує кілька способів проведення одноразової ін'єкції. Під кутом дев'яноста градусів із формуванням шкірної складки. Під кутом дев'яносто градусів без складки. Під кутом сорок п'ять градусів без утворення шкірної складки. Вибір місця для ін'єкції залежить від фізичної конституції, типу інсуліну та довжини голки для ін'єкцій. У дуже худих людей і дітей формуємо шкірну складку навіть при використанні короткої голки. Проводимо гігієнічну дезінфекцію рук. Перевіряємо ідентифікацію пацієнта шляхом запитання імені та перевірки ідентифікаційної етикетки. Накручуємо голку на ручку. Встановлюємо дозу інсуліну з точністю до нуль цілих п'ять десятих або до однієї одиниці, залежно від типу ручки. Перевіряємо прохідність голки, витискаючи одну одиницю. Дезінфікуємо місце ін'єкції. Вводимо голку під шкіру або зі шкірною складкою, або без неї під кутом дев'яноста градусів. Аспірація не проводиться. Натискаємо на поршень інсулінової ручки. Чекаємо п'ять-десять секунд, щоб інсулін не витік з підшкірної тканини.
Прикладаємо квадрат. Витягуємо голку з-під шкіри і місце ін'єкції не масажуємо. Фіксуємо введення препарату в документації з повною ідентифікацією. Введення інсуліну шприцом. Інсулінові шприци зазвичай використовуються в лікарнях для тимчасового введення інсуліну або у літніх пацієнтів, які звикли до них і не можуть перейти на інсулінові дозатори. Одноразове введення може проводитися різними способами: під кутом сорок п'ять градусів зі шкірною складкою або під кутом дев'яносто градусів зі шкірною складкою. Дезінфікуємо пробку флакона з інсуліном, позначеного датою. Набираємо інсулін в шприц і залишаємо близько десятої частини мілілітра повітря. Перевіряємо кількість одиниць, які набрані в шприц. Дезінфікуємо місце ін'єкції. Утворюємо шкірну складку недомінантною рукою. Виконуємо укол під кутом приблизно сорока п'яти градусів. Відпускаємо шкірну складку, а рукою, яка її тримала, притримуємо конус шприца іншою рукою та аспіруємо. Повільно вводимо інсулін разом з повітряною бульбашкою. Після ін'єкції чекаємо десять секунд. Прикладаємо квадрат. Витягуємо голку. Серветкою витираємо місце уколу. Прибираємо інструменти. Інсуліновий шприц викидаємо в контейнер для гострих відходів. Записуємо про введення препарату в медичну документацію з повною ідентифікацією. Підсумок. Доза інсуліну визначається на основі виміряної глікемії. Для досягнення правильного ефекту дози важливо, щоб інсулін вводився в підшкірну жирову тканину, а не в м'яз під нею. Вибір техніки введення залежить від місця уколу, типу інсуліну, фізичної конституції та довжини голки. Швидкість всмоктування впливає місце введення, фізична конституція та кровопостачання тканин.